Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців. Цей випуск щось дуже складне для мене. Мені не хотілося знов повертатися назад, знов згадувати все те, що було. Але при цьому хочеться вже поставити крапку на деяких питаннях і не повертатися до них ніколи. Хто хоче, сьогодні зможе отримати відповідь на питання, чому ми не виїхали відразу, або ж чому ми все ж таки виїхали, хоч у нас не стріляють і все спокійно. І коли все почалося, у нас не було активних воєнних дій, в селі у нас взагалі було тихо. І ми зайняли таку очікувальну позицію, тому що було незрозуміло, наскільки це все затягнеться, до чого це все приведе. І ми так жили, просто спостерігаючи. На той момент у нас було три будинка, третій ми купили у лютому двадцять другого року. У нас була корова, яка розтелилася двадцять четвертого лютого. Ми ще потім купили одну теличку на корову. У нас були свині, птиця, кобилка моя особиста. У мами були бджоли, невелика пасіка, але все обладнання, все як потрібно. І бабуся на той час ще мешкала окремо від нас. Ми носили їй їсти, але вона жила ось так трохи навпроти нас. І потім почалися події, які кожну людину, яка опинилася на тих територіях, поставили перед вибором. І тут можна дуже багато розповідати, розмірковувати, хто зробив що правильно, хто що неправильно. Але я не хочу на цьому стопоритися і про це розповідати, і давати свою оцінку, тому що за свій вибір кожна людина буде відповідати самотужки. І кожна людина, врешті-решт, за свої вчинки, за свої рішення, вона відповість вже не перед людьми, а перед Богом. І це така дуже особиста справа, тому я буду розповідати тільки за себе. Звичайно, всі ці події ми переживали разом з мамою. Взагалі, ці два з половиною роки ми були постійно разом. Я навіть зараз ще не можу звикнути до того, що я можу в автівці їхати одна, тому що ми постійно були разом. І, мабуть, нам було, може, легше, чим іншим, тому що в якихось таких основних питаннях щодо будівництва життя ми мали однакову думку. І по багатьох питаннях, тих, що виникали на той час, ми їх не обговорювали, тому що ми заздалегідь знали, що ми вирішимо. І, звичайно, що ми постійно молилися, постійно просили охорону Божу, тому що тільки так, я гадаю, ми, в принципі, то й вижили. На початку двадцять третього року ми зрозуміли, що Щоб залишитися жити вдома, ми повинні взяти російський паспорт. Щоб його взяти, потрібно виконати деякі умови, які ми виконати ніколи не зможемо. І ми намагалися, може, знайти якусь альтернативу, тому що на той момент виїзд для нас був щось з ряду фантастики, але альтернативою був тільки виїзд. І це було дуже складно прийняти, особливо в нашій ситуації, ми не розуміли, як це взагалі можливо. І при цьому було розуміння, що так, це єдиний вірний шлях, який у нас є з тієї ситуації, в якої ми опинилися. Ми розуміли, що потрібно якось підготуватися до виїзду, і перше, що спало на думку, це, звісно, вирішити питання з нашими тваринами, тому що на той момент в мене вже було близько двадцяти котів-собак, яких я спасала з двадцять другого по двадцять третій рік. У нас була корова, вже дві телички підрощені, кобилка, ну, птиця, то, звичайно, не дуже така велика проблема, і коза у нас ще була. І потрібно було <laughs> якось розпродати хазяйство, тому що, ну, вивезти їх нереально, і навіть котів-собак вивезти в такому великому, в такій великій кількості це теж було нереально. І на тлі цього, звичайно, дуже погіршилося фізичне здоров'я, і ми майже весь двадцять третій рік ми проплакали, проридали, тому що ми прощалися, ну, не просто з нашими тваринами, ми, можна сказати, прощалися <laughs> з усім тим, що набудували, з усім тим, на що розраховували. І якщо мені було, може, трохи легше, тому що я вкладала менше у це все і труда, і грошей, і вік в мене ще, <laughs> ну, такий доволі молодий, то мамі, мені здається, було дуже складно, тому що вона працювала дуже важко, щоб забезпечити гарний рівень життя, і тут виявляється, що все потрібно починати спочатку. Поступово зникали люди, з якими можна було щиро, відверто поговорити, і це була для нас окрема складність, тому що ми самі по собі доволі товариські люди, і було складно так себе закрити, <laughs> прикрити і не висловлювати свої емоції. Я поступово перестала вести соцмережі, тому що я розуміла те, що я хочу казати, казати не можна, а казати нещиро я не могла. І це теж була така окрема сходинка складності, тому що, ну, я звикла до такого широкого <laughs> соціального життя, і тут потрібно було себе стримувати. Я почала шукати перетримку для кобилки, але навесні двадцять третього року вона на моїх очах провалюється в яму, вона починає там битися в істериці, вона шматує собі дуже сильно задні ноги, просто до кісток. І було зрозуміло, що про лікування зовсім не йде мови, і тут тільки потрібно якось перервати її вже муки. І це було настільки боляче, я просто фізично відчувала ось цю біль. Я вже не кажу про мій емоційний стан, я була просто абсолютно розбита. І мамі довелося терміново шукати м'ясників, хто зможе приїхати. На той час це все було дуже складно. Хто може приїхати і забрати її, тому що, ну, іншого вибору не було. І це було, це було жутко емоційно важко, і з цього <laughs> почалося, почалася наша низка прощання з тваринами. Потім ми ем, намагалися продати теличок на молоко, ем, але не було бажаючих зовсім, і прийшлося теж з ними прощатися, і вони теж пішли на м'ясо. Звичайно, ми теж плакали, тому що я була впевнена, що вони ростуть на корову, що в них попереду довге, щасливе життя, і ось так ось прийшлося прощатися. Потім собака, яка в мене жила десь рік, вона була спасена з вулиці, і все було нормально, все було гаразд, і просто в якийсь момент вона роздирає мого найулюбленішого кота. Просто на рівному місці я відволіклася на якісь п'ять хвилин. І ніяких не було предпосилок до цього. Я взагалі до цього, з цим раніше ніколи не стикалася, я не знала, що таке може бути. І це був, було таким шоком для мене. Я дуже любила цього кота, він був трохи більше, ніж просто кіт. І це було таким шоком, що я кілька <laughs> часів після того, як все сталося, я навіть не могла плакати, тому що воно просто, ця біль, вона просто настільки накопичилась всередині. Через тиждень ця собака розірвала іншу нашу собаку, яку, яку ми планували брати з собою. І знов майже не було сліз, тому що ліміт, мабуть, якийсь <laughs> вже був. Але все одно було дуже боляче. Я намагалася кілька місяців після того знайти вихід для цієї собаки, щоб все ж таки зберегти її життя, але в тих умовах це було неможливо. І прийшлося знов кардинально рішати це питання, тому що вона Чомусь нападала на всіх інших. Це був не сказ. Я їх прививала, вона була вакцинована, вона була стерилізована, але чомусь так сталося, я не знаю, що то було. Ну, це було дуже боляче, я за тим котом досі ще плачу. Настільки це було все несподівано. Потім у нас була дуже гарна корова. У нас такої корови ніколи не було, вона просто ідеальна. Я вже не кажу про те, що вона красива, велика, що вона е, має дуже гарне молоко, в неї дуже гарний характер, вона сама телилася, в неї завжди такі були гарні телята. І в цілому, ну, просто не корова, а якась мрія для тих, хто любить тварин, для тих, хто тримає корів. І ми, звичайно, не розглядали взагалі момент, що її можна здати на м'ясо. Доволі ця корова, вона мала вже таку непросту долю. Попередні власники, навіть не ті, що були перед нами, а ще попередні, вони її здали на м'ясо, тому що щось у них сталося, якась подія, і їм потрібно було, були термінові гроші, і вона на той час, якщо не помиляюсь, була навіть вагітна. І вони її здали на м'ясо. І ця автівка їхала по нашому селу, заїхала до сусідів там недалеко від нас. І щось там по справах. І сусіди її побачили, і вона їм дуже сподобалася, і вони її викупили з цієї автівки, котра вже везла, <laughs> везла цю корову на бійню. І вона жила в них кілька років, теж їм все подобалося, потім в них якісь ситуації сталися. Тобто, ну, це була не термінова продаж, але ми знали, що вони її будуть продавати, і продати на корову, в принципі, складно. І вони її здавали теж на м'ясо, і ми брали в них молоко постійно для тортів, для моїх. І ми чомусь такі довго не думали, ми кажемо, давайте ми заберемо. Каже, ну беріть. І ось так ця корова в нас опинилася. І мама її дуже любила, тому що ж кажу, такої корови в нас ще не було. І тут же ж нам потрібно її продати. Ми поставили таку доволі високу вартість на неї, щоб не їздили до нас м'ясники. Але все одно почали приїжджати люди, і кільком ми відмовили, тому що коли починали задавати запитання, де корова буде стояти, чим харчуватися, були дуже дивні відповіді, і навіть там нарвалися на грубість в якийсь момент. І ми її доволі довго продавали, тому що з одної сторони хотілося Дуже гарні руки їй. З іншої сторони, навіть складно було передбачити той момент, що все ж таки прийдеться прощатися. І потім приїхали до нас ще покупці, і по запитанням так було все дуже гаразд, все нормально, і в цілому вони так, ну, можна було людям довіряти. Але все одно ми ще <laughs> морально були до цього, мабуть, не готові. І <laughs> ми попросили їх, чи можемо ми до них приїхати. Це було село десь в кілометрах в тридцяти від нас. Чи можемо ми до них приїхати і подивитися, де буде жити корова. Я розумію, що це таке прохання дуже дивне, і якби до мене з цим проханням звернулися, я б не знаю, що я відповіла, якщо це корова, ну, настільки велика тварина, яку я купляю. Але я кажу, мама, якщо ці люди дійсно будуть гарно за нею доглядати, то вони згодяться. І вони згодилися. І ми ще поїхали, подивилися, де вона буде жити, що там нормальні умови, що в них такі тваринки, інші такі всі справні, що вони не б'ють їх, що гарно відносяться. Це для нас було дуже важливо, тому що корова, можна теж сказати, член сім'ї якийсь. І потім ми ще домовилися, що ще тиждень вона у нас все ж таки поживе. І така була, знову було прощання, знову було сльози. І, звичайно, сльози були не тільки під час прощання, і потім, і ще досі, мені здається, інколи так накриває, тому що з тваринами чомусь ось нам складно прощатися. І паралельно цьому йшла дуже така теж складна, виснажуюча історія, що в нас захворіла бабуся. Вона нас захворіла настільки, що вона вже не могла протестувати, і ми забрали її до себе. І вона просто лежала і потроху втрачала сили. І ми теж були у фізичному, поганому фізичному стані. І ці ж всі ж історії з тваринами, і тут бабуся вдома лежить, вона нічого не хоче їсти, і вона потроху просто згасає. І потрібно було щось робити. В цілому, ну, зробити могли ми тільки щось ось своїми силами, тому що медичної допомоги не було. І в неї був такий доволі дивний стан, тобто в неї нічого конкретно не боліло. Всі показники ніби були в нормі, але вона не хотіла їсти абсолютно. Ми не могли її взагалі чимось накормити, не було апетиту зовсім. І, звичайно, коли людина не харчується, то всі показники життєдіяльності, вони постійно падають, і це дуже погано все могло закінчитися. І тут знову на сцені з'являється народна медицина. Я вже не пам'ятаю, звідки ми взнали цей рецепт, але я хочу поділитися з вами про всяк випадок, тому що цей Спосіб він дав поштовх для одужання бабусі, і він якось навіть нас підтримав ось в той дуже такий непростий і емоційний, і фізичний стан. Як я готувала цю суміш? В цілому на нашу родину, на три людини, в мене виходило літр цього снадоб'я на сніданок на трьох. Брала три курячих свіжих яйця. Кури в нас були свої, тому у якості я була впевнена. Столову ложку меду і столову ложку какао. Какао можна заздалегідь трохи розвести в теплій воді. Це все змішувала, перемішувала блендером і доливала об'єм парним козячим молоком. У нас була коза, котра давала дуже смачне молоко. І ось літр ось цього зелья ми випивали на сніданок. На смак це дуже смачно, це як звичайне какао з молоком, солоденьке. І ми бабусю не могли вмовити поїсти, але вмовити випити цей напій в нас вдавалося. І буквально десь через тиждень, може навіть менше, вона почала цікавитись життям. В неї почався з'являтися апетит, і потроху-потроху вона почала якось видужувати, і потім піднялася, і, слава Богу, <laughs> досі бігає. І ми так снідали, може, місяць, може, навіть більше. І в якийсь момент ми зрозуміли, що все, нам цього вже не потрібно. Це якось, не знаю, всередині організм підказує, що ось цих продуктів в такому ось співвідношенні їх більше не хотілося. І я гадаю, що це все ж таки дуже гарний рецепт, і, можливо, він колись вам стане в нагоді. Так пройшов двадцять третій рік у таких дуже складних переживаннях, випробуваннях. Бабуся вже залишилася жити з нами. На початок двадцять четвертого року ми майже все господарство розпродали. У нас залишилася тільки коза з козенятами, птиця і ті собаки-коти, котрих я не змогла вже пристроїти, або ті, хто якимось чином у нас опинився зненацька. І ось така була в нас ситуація на двадцять четвертий рік. І, звичайно, ми розуміли, що виїзд він вже десь дуже <laughs> поруч, тому що ситуація навкруги вона все накалялася. І ми розуміли, що ми не зможемо взяти російський паспорт, жити без нього ставало, ну, максимально вже складно. І потрібен був ще якийсь такий поштовх, щоб вже нарешті поїхати. Звичайно, було дуже складно, тому що В цілому дуже складно їхати в невідомість. Складність була також в тому, що я не могла ніде публічно попросити допомоги. Раніше, якщо в мене було якесь питання, я писала це в сторіс в Instagram, і знаходилися люди, котрі могли допомогти. А в питанні переїзду в цілому потрібно було вирішувати все самотужки. І якісь наші приятелі, знайомі, ми теж їх боялися просити про допомогу, тому що ці люди або самі знаходилися в дуже таких важких життєвих обставинах, або вони жили десь під обстрілами, куди ми в цілому теж не хотіли їхати, і просто морально <laughs> було це неможливо. Або ми не знали, який вибір все ж таки зробила людина, і ми не знали, чи можна цій людині довіряти. Я намагалася заздалегідь знайти житло, якусь оренду, але нічого не виходило, все зривалося просто в останній момент. І я намагалася писати деяким людям, але там теж нічого не виходило. І тоді ми вирішили, що ми їдемо так, в нікуди, можна сказати. Я написала нашим дуже давнім друзям, приятелям, які теж В П О, які на той момент мешкали у Львові. І ми їм дуже вдячні, тому що вони змогли домовитися про ночівлю для нас на перші дні, тому що так ось на відстані було дуже важко щось зробити, щось знайти, враховуючи всі ці блокування сайтів. І ми їм дуже вдячні, тому що вони домовилися і за ночівлю, і потім вони ще там і продукти нам присилали, і одежу якусь на перший, на перший час, тому що, ну, у нас не було взагалі нічого з собою, коли ми виїжджали. І це питання вирішилося таким чином. І ті дні, що ми чекали наших тварин з Білорусі, ми жили якраз ось там, де вони домовилися. Коли я зустріла тварин, ми переїхали на іншу адресу, де вони теж домовилися. Там дозволили взяти собаку. Ну, Дуся у нас така доволі тиха, спокійна, вона там сиділа тихо, а котів я віддала на перетримку біля міста Самбір, якщо я не помиляюся. І там теж дуже гарно, гарне було ставлення до тварин. Мені дуже сподобалась та перетримка. Якщо вам потрібно буде, то можете <laughs> звертатися, я дам контакти. І коти були після дороги, вони були просто ніякі. У мене трактор бідненький, вона сиділа так просто в одну точку ось так дивилася, тому що вона перший місяць навіть так не могла прийти до тями, мені так здавалося, я боялася, щоб вона там якось не нашкодила собі. Але, слава Богу, зараз вона стала такою, як раніше. І коти, <laughs> я вважаю, що вони такою на трохи реабілітації були, тому що там було тихо, спокійно, їжа, їх нікуди вже далі не везли. І вони кілька днів були у мене на перетримки, на перетримці, поки я шукала оренду. І оренду я шукала десь спочатку у Львівській області, потім Івано-Франківській, Закарпаття, потім Тернопільська області. В Тернопільській області через O L X мене вдалося знайти те сам, саме те, що ми шукали, щоб був будинок, щоб було, ну, більш-менш адекватно по орендній платі. Хоча в нас саме в нашому випадку було дуже адекватно, я вважаю, щоб був санвузол і щоб, звичайно ж, можна було з тваринами, тому що від такої кількості тварин у орендодавців просто зазвичай дуже апетит підіймався. І ця домівка, це теж, я вважаю, це такий подарунок від Бога, тому що це саме те було, де ми могли якось відновитися і емоційно, і фізично після всього того, що ми пережили. І після цієї важкої дороги, цих переживань <laughs> з Дусею, з Білорусі. І ми жили під Кременцем. І Кременець, він сам по собі таке маленьке, невеличке містечко, дуже затишне. І от на той момент це було саме те, що нам було потрібно. Поки ми готувалися до виїзду, ми відкладали гроші, тому що ми розуміли, що дуже багато коштів вийде сам переїзд, тому що ми не розглядали безкоштовні виїзди, бо вони, вони зазвичай доволі довгі. І зазвичай там потрібен все ж таки російський паспорт, тому що ці шляхи, вони йдуть через Білорусь, а ми могли їхати тільки через Латвію. І ми розуміли, що бабуся настільки довгий період шляху вона не витримає, це буде важко. І така величезна кількість тварин, які все ж таки поїхали з нами, дев'ятеро. І ми розуміли, що ми будемо виїжджати тільки з платним перевізником, і потім нам потрібні якісь кошти на початок чогось нового. Добре, що я не знала, скільки в цілому коштують будинки, тому що <laughs> це було, мабуть, складно емоційно. Але ми розуміли, що нам потрібно доволі багато. Ми ще не знали, наскільки все буде складно, але в цілому, якщо так підсумовувати, то в цілому, я вважаю, все пройшло гарно, тому що по факту ми в Україні, у нас є будинок, тварини з нами, ще плюс один, і бабуся з нами, жива, здорова. І в цілому Мабуть, жалітися і нема на що. тринадцятого серпня двадцять четвертого року ми визначилися з датою виїзду, це було шосте вересня. Ми, звичайно, думали, що у нас є ще трохи часу, але шістнадцятого вересня вступав в силу закон про тітри, і перевізник каже, що ви тварин потім взагалі не вивезете. І ось ці останні три тижні перед виїздом вони були просто максимально напружені. Це був якийсь калейдоскоп з продажу, тому що ми порахували, скільки нам потрібно, і виявилося, що нам взагалі ні на що не вистачає. І я кажу: мам, у нас тут потрібно емоції кудись заховати. І тоді в нас залишається ситуація тільки, що нам потрібні гроші, у нас є майно, яке ми не можемо з собою взяти, але ми можемо його задешево продати. І ми почали все продавати, все, що можна, все, що могли, все, що бачили, на що тільки були покупці, ми продавали задешево, але в нас було <laughs> всього настільки багато. Ми ж гадали, що будемо жити там дуже довго і щасливо. І в нас було настільки все багато, що нам, слава Богу, вистачило навіть на наш дуже складний переїзд, і навіть ось сплачувати півроку оренди і купити будинок, тому що, звичайно, дуже складно виїжджати взагалі без нічого. Я не уявляю, наскільки це складно. Мені здається, що якби це було так зненацька, мабуть, не те, що ми не пережили б, ну, я не знаю, коли б ми відновилися. А так, я гадаю, що той, той час, що ми провели там в окупації, це була така анестезія <laughs> якась від Бога, тому що це дало можливість звикнутися все ж таки з думкою, що це все прийдеться полишити. Хоча ми були дуже прив'язані саме до місця, саме ось до рідного краю, і було складно ось це переживати розрив. Але на момент виїзду вже було бажання тільки, щоб скоріше це все закінчилося, скоріше вже сісти в автівку, к перевізнику і вже їхати. Тому що вже просто не було ніяких ні фізичних, ні моральних сил ось це все перетравлювати, <laughs> те, що ставалося із нами, і те, що було навкруги, тому що ситуація була вже на той час дуже небезпечна для нас. Я пам'ятаю, як ми шостого вранці виїхали у невідомість, шостого ввечері ми приїхали в Ростов, щоб чіпувати тварин. І в мене питають, яка ваша домашня адреса, щоб записати паспорти. А я розгубилася, бо в мене немає домашньої адреси. Тобто ми виїхали і все, це був е, м, такий якийсь Крапка у цьому минулому житті, крапка у всіх цих подіях, що призвели до виїзду. І це було так доволі позитивно, це не як в пісні «Справа в тому». Ні, це просто як факт. В мене немає домашньої адреси. Я навіть зараз ще не звикла, що в нас є будинок і є домашня адреса, тому що світ особистий, він дуже так звузився <laughs> просто до розмірів родини. І, мабуть, це непогано. Сподіваюся, в мене вийшло відповісти на більшість ваших запитань. Якщо ви все ж таки для себе не почули відповідь, то значить, що це вже не моя зона відповідальності і, на жаль, я не зможу відповісти більш детально. Дуже вам дякую за активність, за те, що провели цей час зі мною. Пока-пока!